Привіт! Сьогодні з вами Ніхто двадцять чотири і ми обозріваємо новий механізм джакузі! Нелічка, привітайся.
Привіт, записуйтесь на сто каналів.
Молодець. Так, тепер це джакузі. Щоб його вимкнути, нажимаємо мотигою на землю. Вода лється. Що що? А, точно. Я забув, ну нічого, не переживайте.
Я сок дите, дитятка налию.
Так, і щоб виключити, ми ніби накупались, нажимаємо на червону. Не-не-не-не-не-не-не-не. Ну, я там дещо припустився помилки. Ну, зараз я вам поясню, як це працює. Дивіться. О, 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 так, я забувся. Треба так і ось так. Ось тепер все працювало, ну не страшно. Я там дещо був забув. Ось тут. Коли ми зажимаємо зелену, тобто землю, падає пісок і дає, закриває тріщину ось так, і вода тече далі. А коли ми нажимаємо на червону землю, ну те, що зверху кнопки червоної, то воно ставить два блока і воно перекриває воду. І тут нема води.
Привіт.
Ну, це все. На цьому все. З вами був Ніхто двадцять чотири. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. До побачення!
А